Вчора зробив три витопки, два забрусного і один е, вирізаних рамок із темної вощини. Значить, оце, що залишилось, така товщина, буду воду міняти, вода дощова. І зараз подивимося, що з того вийшло. Так, ось тут, тут тара готується під мед, якого немає. Перемити треба. І що вийшло? Це, значить, із такої ось звичайної вирізаних рамок, а це забрусний. Зараз достану, подивимося. Так, і ще тут ось це віск з отаких рамок вирізаних, бачимо, які вони темні. Подивимося, скільки там залишилось. І мерви скільки вийшло з трьох заправок. Так, ну перше тут з водою. Зараз ось що вийшло, бачимо внизу. Трошки почистити. Перший забрусний. Бачимо, колір однаковий скрізь. Тепер другий. Це із рамок вирізаних. Ну, бачимо, колір начебто і не сильно, ну, відрізняється трошки. Ось так. І це теж забрусний, не знаю, чи випало. Так, і тут теж бачимо, трошки на дні є. Це забрусний віск. Ось така красота. Помию, почищу трошки і буде результат. О, ось так. Такий в мене виходить віск. Так, і ось результат. Це що видалив, мерва. І далі буду продовжувати перетоплювати.